Продовжуємо грати, знову мене викинуло з гри.
Селище захоплене.
Якщо що, з вами Лорд і гра за Іспанію. Тут от цікаво. Зараз наших герілясів можуть атакувати. Відправимо гренадерів їм на підмогу.
Ми під вогнем супротивника.
Бо нам все ж таки відкрили вогонь. Атакуємо. Відкриваємо гвардійськими мушкетерами вогонь. І йдемо захоплювати поселення. Давайте вогонь відкриємо герільясами. І відійдемо. Також гренадерами атакуємо поселення. Цікаво, звідки буде йти ворог. Нам потрібно це дізнатись. По ідеї, він звідси повинен йти. Знову у нас цей якийсь загін незрозумілий. Що з ним не так, не знаю.
Ми під ворожим вогнем.
Ну, цього разу у нас хоча б не розбіглись два загони герілясів. І на цьому добре. Давайте мушкетерами спробуємо рухатись на схід. Також гренадерами на допомогу.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
Бачимо ворожий загін кінних гусарів,
Селище наше!
також кінних драгунів, ну і, звісно, єгерів.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Давайте кінними драгунами відкриємо вогонь по єгерям. Знищили ми ворожий загін. Бачимо три загони ополчення.
Супротивник у зоні вогню. Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Нас атакують ворожі кінні гусари. Так, ми захопили поселення їжі.
Ворожий загін панікує. Ми визначили розташування ворожого війська.
По нам знову відкрили вогонь, на цей раз кінні кірасири. Атакуємо кінних драгунів заодно.
Почався рукопашний бій.
Вогонь.
Ворог панікує.
Вчасно ми зреагували. До нас знову загін підходить вже тепер мушкетери.
Підходимо до селища супротивника.
Вогонь.
Супротивник на відстані двадцяти кроків.
Гранати. Не встигнуть кинути. Відходимо кавалерією нашою.
Нас атакують!
Ще відходимо.
Ворог панікує! Ворожу обслугу знищено!
Знищуємо ворожі гармати. І відходимо. До нас підходять гренадери.
Ми відбили гармату!
Ми відбили гранату. Ой, гармату. <laughs> Вибачаюсь. Наші мушкетери перезарядились. Вогонь. І відходимо.
Супротивник у зоні вогню!
Відходимо.
Ми під ворожим вогнем!
Кавалерією підходимо поближче. Мушкетерами і гренадерами подалі відходимо. Гренадери, давайте знищимо ворожий загін кавалерії.
Супротивник на відстані пострілу!
Відкриємо вогонь кінними газодорами. Гранати до бою гренадерами. І по нас нам теж вогонь відкрили. Точніше, кинули по нам гранати ворожі гренадери. Відходимо кавалерією нашою. Відкриваємо вогонь. І ще відкриваємо вогонь. І атакуємо тепер. Так, наші кінні гренаде... наші гренадери відступають. Мушкетери також. Давайте атакувати кавалерію ворожу.
Супротивник на відстані пострілу! Нас атакує ворожа кавалерія!
Відступаємо потроху.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
Ми знищили ворожий загін. До нас ще підходять ворожі загони. Готуємось до битви з ними, гренадерами. Напевно, мушкетерів відправимо на схід. Точніше, на захід. І гвардійських гренадерів також.
Ворога помічено поблизу нашого селища.
Мушкетери зараз відкриють вогонь. І ми їх атакуємо
Селище захоплено.
нашою кавалерією.
Ура! Ми примусили ворога втікати!
Відходимо тепер. Мушкетерами підійдемо
Ми захопили гармату супротивника.
наверх. Знищуємо гармату, яку ми захопили. Вогонь кінними газадорами по ворожих єгерях. Гренадерами в лінію перешиковуємось. Мушкетерами вже перешикувались в лінію.
Супротивник дуже близько!
До нас підходить ворог. Кидаємо гранати. Ще кидаємо гранати другим загоном. І відкриваємо вогонь.
Ворога розбито!
Давайте ще, можливо, ополченців знищимо ворожий загін іншим загоном гренадерів. Нам там потрібно буде ще гармати захопити, якщо нам це вдасться зробити. Якщо не викине з гри.
Виявила ворожу батарею.
І якщо суперник не втече. Відходимо. Можна буде зараз спробувати двома загонами атакувати, хоч вони в обороні.
Ворог відкрив вогонь. Супротивник у зоні вогню.
Давайте гранати кинемо. І в рукопашну спробуємо знищити їх.
Ура! Ми примусили
Все, нам вдалося знищити їх. Бачимо, до нас підходять мушкетери.
ворожу гармату.
Давайте ми до них підійдемо. Гранати гренадерами і мушкетерами вогонь. Знищили ми ворожий загін мушкетерів. Відходимо мушкетерами. До нас ще загін гренадерів підходить. Кавалерію не вдалося нам знищити. Відкриємо вогонь.
Задачу.
Давайте атакуємо їх. Відкриємо вогонь. Відійдемо, щоб відновитися поселення гвардійськими гренадерами. Звичайними можна підійти, вони вже трохи відновились. Перешикуємось в колону.
Помічено артилерію супротивника.
Чомусь наші... Ага, вони не в зоні поселення стоять, гвардійські мушкетери не відновлюються.
Так, у нас тут гренадери перезаряджаються, а ми їм нічого не робимо. Непорядок. Атакуємо. Заодно атакуємо. Священників всіх потрібно знищити. Бачимо гвардійські загони ворожі.
Підходимо до селища супротивника.
Вся армія відступила.
Цю перемогу пам'ятатимемо завжди!
А ми лише хотіли
Ворог на відстані мушкетного вогню.
атакувати кавалерію. Точніше, гвардійські загони. О, ми знищили загін. Навіть інший знищили. двадцять загонів ми знищили. дванадцять тисяч вугілля. Ну, по суті, п'ять. двадцять чотири тисячі їжі, чотири, чотири і триста. чотири тисячі триста досвіду отримали. Сподіваюся, ці всі гармати не захопив. тридцять од-, тридцять одну тисячу вугілля. двадцять п'ять тисяч, по суті, використав ворог, але їжі щось дуже мало використав, а отримав дванадцять, е, вісімнадцять тисяч. Так, давайте, може, спробуємо розформувати всі наші загони герілясів, а потім їх додати. А можливо, просто їх розформуємо і будемо без них грати. Все-таки ми захопили одну гармату і втратили наш гвардійський драгунський полк. дві тисячі золота. Круто. Скільки у ворога залишилось загонів? Два загони гвардійські, які я бачив, ще два загони гвардійські і три звичайні загони. І одна гармата. Єгипет не приймаємо здачу. Московія відновила вже своїх, свої загони. А от рекрути в неї приблизно на рівні тримаються. Так. Зараз, якщо нас знову викине з гри, тоді продовжимо в наступному відео. Атакуємо Марсель. тридцять чотири загони проти нас. Ми будемо на півдні, ворог північніше від нас. Навіть з північного сходу. тридцять чотири загони у ворога. У нас двадцять. Розпочинаємо операцію. Знову у нас з'являється помилка, ніби та ж сама. Натискаємо.